У Львові треба заробляти гроші, бо я до Львова їду тільки на заробітки. І вже більше року не можу попасти, щоб просто погуляти. Отож, що я цього разу робила у Львові? Може, вам не цікаво, але це буде мені на пам'ять. Я працюю в команді Фіїнки. Звучить це дуже гонорово, а на ділі ще більш гоноровіше. І одразу хочу подякувати Львову, адже ми зібрали шістдесят тисяч гривень на Збройні Сили України. І це ще не все. вісімдесят шість тисяч гривень з мерчу зібрали Адаму, який зараз в комі. А тепер перейдемо до концерту. Перше, пам'ятайте, працюємо по таймінгу. Таймінг наше все. База, ґрунт, вода. Обідали та вечеряли ми в Йокі. Ну, дуже смачно. І поїхали на локацію. Локація Малевич. Себе часу не було коли знімати, тому вам покажу загальні кадри, як все проходило. По-перше, пощастило, що не було тривог. По-друге, були вимкнення, але був потужний генератор, того все файно. Концерт пройшов на ура. Я навіть трішечки по-доброму заздрила людям, адже хочеться теж так двіжувати, але й працювати дуже гарно. І повернулися зі Львова до Івано-Франківська. Приїхали десь в другій ночі. Верніше, я на квартиру в цей час приїхала. Заснула пів третьої і в сьомій встала на пару.